Справжня зима на поріг, а прикарпатці мерзнуть. Наразі по області медики нарахували 6 випадків обморожень. Щоправда, не надто критичних другої та третьої ступені. Тож обійшлося без хірургічного втручання. У більшості випадків люди винні самі, адже сильних морозів ще навіть не було, а переохолодження вже фіксують. В основному через алкоголь та недбале ставлення до власного здоров'я.
Декілька було випадків відморожень нижніх кінцівок, але це, кажу, друга, третя ступінь. Виникають вони, це, по-перше, необережність, по-друге, алкогольне сп'яніння в основному, по-третє, підвищена вологість повітря, по-четверте, неадекватне взуття і неадекватний одяг, який віддівали ці люди.
Вберегтися від обморожень, кажуть фахівці, насправді не складно. Взуття потрібно обирати зручне, на товстій підошві, яке не стискає ногу, але й не надто вільне. Одяг теж повинен бути комфортним, сухим і нараховувати декілька шарів. Водночас важливо не перестаратися, бо й за тепле вбрання до добра не доведе. Що ж до івано-франківців, то такі поради для них не новинка.
Першим ділом треба тепло одягатись. Хоча деколи буває холодний вітер і така вогка погода, то тоді навіть і теплий одяг не дуже рятує. Теплий чай допомагає, не знаю, в основному теплий одяг. От. А вже потім кудись в тепле приміщення і відігріватись чайком.
Від холоду рятуватися, ну, тепліше вдягатися і більше рухатися, мабуть, найкращий спосіб для того, щоб зігрітися. Ну, звичайно ж таки, можна у хорошій теплій компанії попити гарячого теплого чаю.
Якщо ж мінусова температура таки застала зненацька, зігріватися треба гарячим чаєм у теплому сухому приміщенні, переодягнувшись із холодного та вогкого одягу. Коли це не допомагає і температура тіла залишається низькою, а кінцівки білого кольору, потрібно негайно звертатися до лікарів.